В рамках колекції Tissot Seastar існує вже багато різних варіантів, як кварцові, так і механічні моделі, великого розміру та більш компактні годинники. Серед останніх релізів приємно виділяються новенькі моделі і останні новинки з функцією GMT. Саме версію GMT ми сьогодні і приміряємо. Годинник виконано в сталевому корпусі з поєднанням сатинування та полірованих акцентів. Діаметр складає 40 мм, товщина 11,7 мм. Вушка годинника доволі короткі, тому на руці вони виглядають компактними і доволі зручними в носінні. Чорний циферблат під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям має характерний дайверський екстер'єр. Заводна головка, що загвинчується, забезпечує водозахист 300 метрів і додатково захищена виступами. Зверніть увагу на безель. Маючи додаткову функцію GMT, він обертається в дві сторони, а не в одну, як у традиційних дайверів, і розділений навпіл на чорний та зелений колір. Блискуча вставка – це мінеральне скло. Додаткова зелена стрілка також вказує на функцію GMT. Ширина між вушками 20 мм. Якщо захочете, можете підібрати ремінець на заміну браслета. Браслет має суцільні поліровані ланки в центрі, зовнішні та бокові з сатинованою обробкою та комфортною застібкою з кнопками. Доволі універсальний варіант з практичними технічними характеристиками.